Дівчатка і хлопчики, сьогодні ми з вами приготуємо салат із тунцем. А то я все з м'ясом та з м'ясом. А це, думаю, треба показати вам з тунцем. Він дуже легкий, швидко дуже <laughs> приготується. Інгредієнти такі, ну як, що вони завжди у нас є. Так що розпочинаємо готувати салатик. Так, беремо тунець. Рецепт, як завжди, я напишу внизу під відео. Так, зелену цибулю нарізаємо туди. Цей салатик змішується. Нарізаємо. Так, цибульку теж сюди додали. Тепер беремо огірочок. Я вже так от його порізала. І ріжемо. Дівчатка, можете чистити? Я не чистю. От. І такими квадратиками ріжете його. Так, огірочок теж сюди додали. Беремо наше яйце, розрізаємо. Дівчатка, я напишу не на велику порцію, а ви потім вже будете собі там збільшувати. Якщо яйце нарізаємо квадратиками. Ну, я думаю, що ви зрозуміли. Так, і теж додаємо до салату. Так, тоді беремо редисочку і теж його так ріжемо. Тут можна різати як завгодно. Можете різати квадратиками, можете, ну, як довгеньке. Ну, я думаю, що якщо вже ж нарізали яйця квадратиками, то вже ріжте, так як я, не дуже такими великими. Можна редиску квадратиками, так чи трошечки вдовж. Так, так от нарізали. Так, дівчатка, сюди наливаю оливкової олії, італійські трави. Пів така у мене чайна ложечка, воно половинка лимонного соку. Трішки додаємо сюди солі і перемішали добре і заправляємо наш салатик. Ось такий вийшов наш салатик. Він простий, смачний. Можна готувати хоч і кожен день. Якщо вам сподобався рецепт салатику, він дуже легко готується. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.